І так, ви готові побачити мій витвір? Я намалювала торт, а ви маєте його приготувати. Окей, все буде, sister. Цілий торт? Добре. Простіше простого, Сенді. Вирізаємо в самому центрі коржа круглий отвір. Далі змазуємо коржі шоколадним кремом. Я хочу зробити торт високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати, бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов. Мені подобається. Глазур зі смаком Skittles неймовірна. Заливаємо у отвір у центрі торта. І побільше. До країв. Ну а потім візьмемо ось ці апетитні шоколадні кульки Мальтізерс. І прикрасимо наш торт. Черговий шедевр готовий. У мене також. Вау, здорово! І у мене також все готово. Мамочки, мій торт такий страшний. Сенді точно злякається. І мені ж не перемогти. Якщо лише я не усуну конкурентів. І так, операція «Тарган» починається. Боже мій, тарган, тарган. Який жах! Таргани на кухні! Це неприпустимо! Ненавиджу тарганів. Тобі кришка. Отримуй! А ти живучий негідник. Ну нічого, я тебе знищу. Ось так. Тепер тобі не жити. Так. Мій план спрацював. А це що? Жах який. Добре, спробую те, що є. Фу, гидота.
Так, а тут смачний крем, але торт жахливий. Ось це інша справа. Хоча б нагадує торт. Спробуємо. Вау! Реально смакота! І так, торт у вигляді страшного їжака перемагає. Так, мій план спрацював. Я перемогла. І так, мій малюнок майже готовий. Я хочу щось із попкорну. Або сам попкорн. Попкорн? О, круто! І так, першим ділом мені потрібні кукурудзяні зерна. Засипаємо у тостер, а потім вмикаємо. О, я вже чую, як вони починають вибухати. Трохи страшно. Ого! Ловлю, ловлю. Неймовірно! Тости з попкорну готові. Ой, бабуся, пробач. Так ось, викладаю тости на тарілку, а зверху поливаю шоколадним сиропом. Далі зверху кладемо багато різнокольорового мармеладу. Для початку мармеладні стрічки, далі мармеладну локшину і знову щільно поливаємо все шаром шоколадного сиропу. Накриваємо тостом і готово. Молодець, внучечка. Тож, на чому я зупинилась? Точно. Я вже одягла кукурудзу на шпажку. Тепер її треба розігріти. В цьому мені допоможуть звичайні свічки. Погляньте, вже чудово виходить. Відмінно. Ого, круто, бабуся. Так, дякую. Кладемо качани попкорну на тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали!
Смачного! Вау, як класно! І з чого мені почати? Мабуть, почну з сендвіча із попкорну. Вперше таке бачу. Дуже солодко. Мені подобається. Так. Качани попкорну також виглядають оригінально. О, ще й з моїм улюбленим варенням. Супер! Ну що ж, тепер нарешті прийшов час для кольорового попкорну. Ням-ням-ням. Нічого собі. Їм попкорн, а в роті жуйка, крутяк. Переможця обрати непросто. Гаразд, перемагають качани попкорну. Ой, я перемогла. Як приємно. Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати.
О, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. Та у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх, між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хочу почати ось з цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий. Всім привіт! Це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні Білі та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой! Оце ми зіткнулись. Ой, вибач, Мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. Яке смачне желе. О, ось тільки воно дуже м'яке, тож у мене тепер... А ну-ка, крижане дихання? Ось це так. Ух ти, я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається.
Ай! Що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти, ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау, тут ще желе з ягід. Ха-ха! Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так, спробуємо. Як багато желе! Дуже смачно. Мейбела, ти вже куштувала своє желе? Ні, це треба терміново виправити. Одне желе полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Як смачно. Хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються, але дуже смачно. Мені подобається. З цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки. Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. А ну-ка. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід свої суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде. Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона кумедна. Так, диви, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно. А тобі подобається, Мейбл? Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово. Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі! Ти улетіла, Мейбл. Ей, подруго, ти куди зібралась? Я й тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба, відпусти мене, ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. Як приємно похрумтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі.
О, ні! Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, клас, вона мене врятувала. Яке полегшення. Я в порядку. Все добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева локшина мені точно сподобається. Беремо виделку, так. І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер, спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово. Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка. О, яка насолода! Мені подобається. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. О! Вона виявилась дуже кислою, Мейбл. Хе-хе, смішно, Білі. Давай потанцюємо. Дивись, я знайшла полуничні чіпси. Такі я ще не куштувала. Смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так. Зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, Білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха! Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так Мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом? О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку? Здається, твої експерименти вийшли з-під контролю. Ну і прикол. Поки Білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полуничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та з'їмо все разом. Мені подобається. Дуже смачно.
Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі? Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка спробуємо. Ух ти! Мені також вони подобаються, у мене рожеві. А ну-ка ще. Так, що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно, і я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому 10 балів. Так, він дуже смачний, я в ньому не помилився. Ого, ось би й мені спробувати його. Ой, що це я? У мене ж є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка, розділимо на половинки. Дуже смачно. І другу. Ой, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакитна газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, вип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус здається мені трохи підозрілим. Але я помилилась, він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота! Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. Ах, як же здорово похрумтіти в хорошій компанії. А от що я ще не куштував, так це блакитний хот-дог з блакитною сосискою. І... О! Це так дивно! Дивіться, ще й ароматна піца. Чудова ідея, Білі. Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто! Так, я не можу зупинитись. О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба встигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у Мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия.